Доброго дня, шановні друзі. Ну що ж, герої у нас змінюються, а схеми залишаються старими. Після звільнення колишнього міністра оборони Резнікова у Міністерстві оборони вирішили провести аудит. Перевірялися там різні напрямки і яким чином розподіляються земельні ділянки, які приписані до Міністерства оборони, і яким чином нараховувалася заробітна плата. До речі, саме тут було виявлено найбільше порушень. І ось які результати цього аудиту. Значить, за весь 23 рік провели 204 внутрішніх аудити, за результатами яких встановлено втрати ресурсів на суму 1 мільярд 311 мільйонів гривень. При цьому лише за перший квартал 2024 року внаслідок 16 внутрішніх аудитів встановлено втрати ресурсів на суму 1 мільярд 800 мільйонів. Тобто нинішній міністр оборони Умеров навіть Резнікова переплюнув. Всього ж в результаті аудиту порушень та неефективного управління рішень Міноборони під керівництвом Резнікова виявлено на суму понад 10 мільярдів гривень. Ну, це вони трошки щось зменшили цифру, тому що в західній пресі писалося про 1 мільярд доларів. Це приблизно 40 мільярдів гривень. За результатами перевірки до Єдиного державного реєстру було внесено 67 кримінальних проваджень, відкрито 84 справи і винесено 39 вироків. А саме цікаве, що Резніков ні в одній з цих кримінальних справ не фігурував. Більше того, він заявив, що не було ніяких яєць по 17 гривень, яблук по 50 гривень та літньої військової форми за ціною зимової. Я опублікував в своєму телеграм-каналі всі ці цифри, посилання на телеграм є в шапці профілю. Більше того, Резнікова не просто не посадили, його ще й взяли, він зараз повернувся в Україну і входить до складу комісії по перевірці, не знаю, не пам'ятаю, як вона правильно називається, але це комісія, яка перевіряє будівництво оборонних споруд. Тобто йому мало було тих грошей, що він накрав у Міністерстві оборони, він прийшов ще дозаробити на будуванні оборонних споруд. Отож, як бачимо, на жаль, нічого в цій країні не змінюється. Більше того, навіть якщо змінюється обличчя, то схеми залишаються старими.